Книжники, знатоки Святого Письма, шанована частина ізраїльського суспільства, дуже освічені, котрі були найбільш поважними, котрих запрошували, до котрих зверталися за порадою в складні моменти життя і прості люди, і люди заможні. Ці книжники спустилися з Єрусалима, як пише Марко. Вони знали, чули про те, можливо, навіть були свідком вигнання злих духів. Ісус цього робив багато, робив прилюдно, або на якомусь такому місці, де був натовп, або в синагозі, де євреї збиралися для читання Тори, для пояснення, такого тлумачення Святого Письма. І вони все це бачили, надзвичайні явища, явища, які переходять через всі можливі пояснення, котрі когось шокували, когось викликали подив, у когось страх, незрозумілість, але результатом цих діянь було добро, зцілювалися люди. В ті старожитні часи дуже багато захворювань, неврологічних, також і психічних, вважалися проявами одержимості Святого Духа, і Ісусові було підвласне все. Він, сам Творець, стояв перед ними, Він втілення милосердя, доброти, прощення, любові. Він все це здійснив. Звичайно, це не було його головним завданням. Ісус не прийшов в цей світ, Слово Боже не стало тілом, не стало людиною для того, щоб тільки зцілювати, покращувати якість життя, повертати здоров'я, приносити вдачу в яких матеріальних справах. Зовсім ні. Він сам говорить, що прийшов для того, щоб прийшло Небесне Царство, прийшов, щоб закликати людей до покаяння, до зміни свого життя, до навернення, до того, щоб бути здібними, спроможними прийняти це Небесне Царство, котре, як він дуже часто неоднозначно говорить, воно наблизилось, воно вже тут, скоро, але з іншого боку він говорить, воно вже є посеред вас. Підготуйте ваше серце, щоб Небесне Царство могло його заповнити. І ці люди говорять, що це він сатаною виганяє злих духів, Вельзевулом, бісівським князем, бісів виганяє. В чому причина такого нерозумного і безглуздого твердження? Передусім заздрість, передусім вбачання в ньому якогось конкурента, котрий набував все більшого авторитету в народних масах, котрого слухали, на кого звертали увагу навіть в царському палаці. Але вся абсурдність цих стверджень Ісус доводить людською логікою. Не може встояти царство, яке поділилося. Не може сатана розділитися, тому тоді йому настане кінець.
Ісуса не ображають ці слова, як і багато чого іншого. Бог, незважаючи на наше відторгнення від Нього, на несприйняття, навіть на образу, яку ми наносимо своїм непослухом, своїм відвертанням, своєю недовірою, все це для Нього значить щось, але не може змінити, не може зменшити Його милосердя і любов, бо Він створив нас, тому що любив, задля любові, як подає Святе Письмо. Він прийшов в цей світ, тому що любить це своє створіння, і людина стоїть на вершині цього створіння, ми улюблені творіння Божі. Якщо подивитися на історію християнської церкви, дуже багато прикладів такого важкого життя святих, тих, хто церква визнала святими або блаженними, котрих винесла на вівтар. Їхнє життя цих святих не було таким простим і радісним. Зовсім ні, дуже часто воно було трудним, сповненим стражданням, незрозумінням, відкиданням, насмішок. Наприклад, свята Ріта Касійська, яка вважається покровителькою людей, що знаходяться в безвихідних ситуаціях, втрата чоловіка, потім дітей, бажання служити Богу в монашому згромадженні, її не приймали, з неї насміхалися. Все її життя було сповнено страждання. Святий отець Піо, вже ближче до нас, котрий жив в ХХ столітті, котрий був стигматом, теж як і зрештою свята Роза, свята Ріта Касійська, теж він був стигматом, мав такі знаки ран Христових на своєму тілі, і теж були часи в його житті, коли навіть його співбрати йому не довіряли, не вірили, його перевіряли, його навіть обстежували лікарі, психіатри. Один римський професор написав у своєму висновку, ці рани з'являються, можливо, тому, що цей священник дуже багато розважає і думає про рани Ісуса Христа. Це така собі психосоматика. На що отець Піо жартівливо відповів, нехай цей мудрець дуже багато порозважає, що він є биком, може в нього виростуть роги. Життя отця Піо було сповнено теж і стражданням, і незрозумінням, неприйняттям, був час, коли йому навіть було заборонено в служінні, але скільки добра зробив він, скільки святості приніс у цей світ, скільки навернув людей, скільки людей підтримав, були зцілення, ми знаємо Є такий процес канонізаційний, да, признання святим, і згідно з навчанням церкви повинні бути чудеса. Ці чудеса, вони повинні бути запротокольовані, мають бути свідки, має бути дослідження, все це дуже-дуже ретельно вивчається. Один з цих таких чудес, що був підтверджений, це чудо, і воно було якби використано для його прославлення, для канонізації, це зцілення Ванди Полтавської, професор, доктор медицини, така з часів юності <clears throat> Кароля Войтили, тоді ще священника, це була в тій молодіжній групі, з котрою він зустрічався, був таким духовним наставником. Тоді, 60-ті роки, вона захворіла, мати декількох дітей, якщо я не помиляюсь, п'ятеро дітей вона мала. Дуже розумна, талановита лікар, викладач. В неї діагностують форму онкології, раку. І тоді Кароль Войтила, тоді вже єпископ, їде до святого отця Пія і говорить, що прошу помолитись про цю людину, котра так несподівано ще в такому досить молодому віці, зрілому віці, але діагноз невтішний. І тоді отець Піо попросив його, чи ти маєш її фото? Дай мені її фотографію. Той дав фотографію, отець Піо подивився і сказав: я буду молитися, вона буде жити. І так сталося. Але через якийсь час діагноз було знято, лікарі нічого не могли зрозуміти, як могло таке статися, підтверджено було всіми тестами, аналізами. Ванда Полтавська дуже багато років ще прожила, померла в минулому році, 2023-му, вже в віці понад 90 років. Вона була однією з співзасновниць Академії Гумане Віта в Ватикані, такої папської академії життя, котра боролася і пропагувала, і були наукові праці про охорону життя, про гідність людини. Дуже багато ця академія зробила, і Ванда Полтавська була однією з таких корифеїв цієї академії. Колись, коли я вчився в семінарії у Польщі, вона відвідала нашу семінарію, пам'ятаю цю лекцію. Дуже жива людина, дуже з таким почуттям юмору, дуже віруюча, це було видно, навіть таке розсвітлене, я б сказав, обличчя, котра спілкувалася з нами, з професорами.
Життя святих не є легким. Вони йдуть за Ісусом, вони терплять не тільки незрозуміння, оскарження, але теж і страждання дуже часто. В молитві ми звертаємось: Ісусе, тихий сумирним серцем. Такого Ісуса нам показує Євангеліє. Тихий, сумирний, лагідний, милосердний. Ісус лагідно і з любов'ю відповідає на цю агресію книжників, на цю дурість і це звинувачення. Він вислуховує їх і пояснює їм їхні помилки. Ісус дає нам приклад всім, хто йде за Ним, хто вірить в Нього, як поводитися з людьми, чи відповідати агресією на агресію, критикою і злістю на критику і несприйняття. Ісус завжди говорить нам: дайте шанс іншій людині змінитися, поговоріть з нею, поспілкуйтеся, переконайте. Це завдання, до якого я вас кличу.